Отже, ми продовжимо дізнаватись, чи знають українці, що таке дискримінація. І цього разу ми вирішили запитати народних депутатів, чи знають вони, що в Україні вже 3 роки існує закон, який забороняє дискримінацію.
Протидії дискримінації. Ну, я звідки можу знати? Це можна спитати все ж таки більше голови Верховної Ради.
Я не знаю. Залежить від того, коли парламент вирішить.
Чесно, я зараз настільки зосереджений на антикорупційному напрямку, що людей.
Вы загоняете меня в тупик. Я не знаю. Он нам не поступил еще во фракцию, но я уверен, что позиция нашей фракции будет поддержать его, конечно же.
Ну, питання просто часу, він буде обов'язково прийнятий.
Коли його внесуть в зал, буде розглянуто комітетом, я думаю, що ми приймемо.
Коли він буде прийнятий, я не знаю, але цей закон є складовою дорожньої карти безвізового режиму, значить, що він має бути прийнятий.
Ну, наразі я не можу вам відповісти, коли він буде прийнятий, він навіть не внесений у порядок денний.
Різні там є меншини, тобто, які є здебільшого до розумових.
Не цікавився абсолютно, <laughs> до яких меншин чи більшин.
Я звідки знаю за своїх колег-депутатів.
З тих, що дуже популярні, там нарковживачі, гомосексуалісти, я до них не належу точно.
Я є українець за національністю і громадянин України, і за себе відповідаю, а за когось я не готовий відповідати.
Мустафа належить до національної меншини, по ідеї.
Я поляк. Мои дети, кстати, евреи.
Ми ж до всіх все одно однаково добре ставимося.
Що значить меншини? Я взагалі вважаю, що після Революції Гідності в нас одна нація, в нас немає ні меншин, нікого, є велика українська нація, немає ніяких меншин.
Навіть не знаю. Мені здається, що дуже таке особисте питання, що стосується, то я, можливо, належу до нацменшин.
Є різні, є кримські татари, наприклад.
Мені здається, що це не та проблема, яка зараз в парламенті існує. Тобто ніяких окремих груп меншин у нас немає.
В парламенті присутні багато представників overweight меншин, тобто людей, які мають зайву вагу.
Дивлячись, яких жінок, це залежить від їхньої політичної позиції, в першу чергу. Але якщо брати, так би мовити, за інших рівних, я вважаю, що все-таки гендерний баланс, даруйте за такий термін, він все-таки потрібен.
Я думаю, що ми тут не для приємних зустрічей зібралися, і важливо, щоб парламентар проводив рішення.
Приходиш вранці в зал, настрій, все, дивишся, які у нас гарні жінки, зразу піднімається настрій.
Я соглашусь с тем, что это делает работу более профессиональной.
Ну, взагалі, жінки це завжди приємно для мене особисто. І де є жінки, там більше розуму.
Мені здається, це сексистське таке висловлення. Ну, тобто, народні депутати жінки такі ж люди, як і народні депутати чоловіки. Тому <laughs> вони можуть робити і розумніше, якщо вони розумні. Якщо вони не розумні, це інше не має значення.
Я думаю, що вона робить її не приємніше, а більш висококласною, тому що доведено науково, що жінки є більш організованими, більш відповідальними і менш корупціємними.
Знаєте, я б не поїхав, хоча б з тих причин, що в мене просто тут справ настільки багато, от, що займатися якимось там, хай мене простить Люксембург, прем'єром Люксембурга, от просто нема часу.
Та його, це ж не мій шлюб, це його, звичайно.
Да, я бы, безусловно, поехал.
Ну, якби він був моїм другом, або якби моїм другом було його партнер, то чому б ні?
Якби він запросив, я не бачу в цьому проблем. Це вибір людини, якщо йому дозволяє мораль і його принципи, так.
Ну, я вважаю це збоченням, і я такі речі, звісно ж, не підтримую і в ніякому разі би не поїхав. Тому що я за здорові стосунки, за природні стосунки між чоловіком і жінкою, за здорову націю. І я вважаю, всі ті відхилення – це є психологічним відхиленням і збоченням.
Ну, це особисте питання, і ви знаєте, я все ж таки більше декларую права людини, такі, які є європейськими.
Відео на тему «Заборона дискримінації». А <clears throat> поговоримо ми зараз з людьми, які ставили ці питання на цьому відео, яке ви щойно переглядали. Отже, Марина Говорухіна, піар-директор Центру інформації з прав людини, та Ірина Федорович, експерт коаліції з протидії дискримінації. Скажіть, а вас відповіді народних депутатів здивували чи не здивували?
Доброго вечора. Більшість відповідей, на жаль, була очікуваною, хоча мені дуже сподобалося кілька відповідей, принаймні Мустафа Найєм, який запитав, чому з жінками має бути приємно працювати, вони такі самі депутати, як і чоловіки. Це була дуже така показова реакція на фоні відповідей інших. Ці відповіді показують, що з депутатами потрібно продовжувати працювати в цій темі, пояснювати їм, що таке дискримінація, хто такі меншини, хто такі не меншини, чому вони повинні приділяти цьому питанню увагу, які закони вони вже прийняли або попередня рада, і що їм про це також потрібно знати, і що потрібно далі удосконалювати.
А от питання до двох. Чи ви поїхали на весілля прем'єра Люксембургу, який уклав шлюб з чоловіком?
Звісно. А чого ні?
Чому б ні?
А ви би поїхали?
А якщо це не ваш знайомий?
А якби він мене запросив, то так.
Ага, зрозуміло. А от чи особисто вас ці питання турбують в житті?
Які саме?
Питання дискримінації.
Питання дискримінації турбують, тому що ми з цим працюємо. Ви знаєте, на Майдані, коли люди виходили на Майдан, там гаслом було «права людини понад усе».
Ну, от особисто в житті, так.
А зараз про права людини або забули, або зараз депутати вважають, що це щось нав'язане з Європи. Наприклад, не знати про те, що існує закон про протидію дискримінації, вони ж всі знають, що це потрібно, вони погоджуються з тим, що вони би це прийняли.
Угу.
Куди і чому ніхто не знає про те, що права людини вже на часі?
А як ви думаєте, от вони, якщо ухвалять народні депутати цей закон протидії дискримінації, вони ухвалять це тому, що це пов'язано з вимогами Євросоюзу? І, до речі, чому це пов'язано з вимогами Євросоюзу? Сприяння візової лібералізації України ЄС. Яким чином це пов'язано?
Ну, вони його ухвалили в 2012
Найцікавіше, що закон вже прийнятий.
Ага.
році, це зробила ще попередня рада. Це дійсно частина плану з візової лібералізації.
Так.
Україна змушена була це зробити.
Угу.
Більш того, в 2014 році вони навіть спромоглися його трохи змінити, внести поправки, які вимагав від нас Євросоюз. Але потрібно рухатися далі. Потрібно впроваджувати цей закон, і в тому числі в Верховній Раді, і в тому числі депутати повинні розуміти, що вони його а.
Так.
прийняли, б. потрібно приводити іншу нормативну базу у відповідність до цього закону.
А яку саме?
І робити запобігання дискримінації в цій країні.
Що ви маєте на увазі?
Ну, дивіться, а на сьогодні у нас на часі стоїть питання Трудового кодексу. Якщо ми подивимося на вимоги до України відповідно до цього плану з візової лібералізації, там виконано не все, а в тому числі те, що не змогла зробити попередня влада, попередній парламент, коли голосували закон про засади запобігання та протидії дискримінації, в переліку ознак, за якими заборонена дискримінація, пропустили сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність, тому що парламент колишній, ну, ніяк не міг про це проголосувати. Ну, насправді, таракани щодо цих питань є в теперішньому парламенті. З відповіді депутатів ми бачимо, що вони також гомофобні, будемо називати це своїми
А цей парламент, ви думаєте?
Ну, в цьому парламенті вже є депутати, які підтримали Прайд, наприклад, які відкрито підтримали і сказали, що так, ми готові підтримати Прайд в Україні.
іменами, але вже є інші депутати. Так. Тобто, принаймні, вимогою Європи і плану з лібералізації залишається внесення сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності як ознак до Трудового кодексу. Це мінімум, це стандарт, який є на рівні Європи. Якщо Україна далі рухається і ми виконуємо і план, і асоціацію, ми маємо це зробити.
Як ви думаєте, проголосують?
А що їм робити?
Да.
Чи є у них вибір?
Якщо ми далі рухаємося в Європу.
Ага.
Знаєте, ми би хотіли до них звернутися, що насправді не знати щось, навіть не знати, що є такий закон, це не соромно. Не соромно звернутися до людей, які можуть їм допомогти в цьому. І, в принципі, ми готові допомогти. У нас 50 громадських організацій, які готові для них тренінги організовувати.
Для народних депутатів?
Для народних депутатів, аби вони знали більше про те, що таке дискримінація, що таке права людини, навіщо це.
Так.
І взагалі, ну, нормальний депутат має це знати.
Більш того, ми не просто готові допомогти, ми постійно допомагаємо. А експерти...
А як ви думаєте, вони готові сприймати цю інформацію, наскільки вона актуальна для них є?
А от це питання, тому що коли експерти громадських організацій, правозахисних організацій звертають на недоліки законопроєктів, намагаються писати туди поправки і давати депутатам ось готовий законопроект або ось виправлений законопроект, вам потрібно це лише проголосувати, вони дуже рідко звертають на це увагу, дуже важко домовитися. Включаються різні фобії, включаються якісь непорозуміння, ми начебто самі все знаємо, а потім ми маємо не дуже виважені закони. А ми дуже сподіваємося, що колись наші депутати і наші урядовці трохи краще навчаться співпрацювати з громадським середовищем, з експертами, дослухатися і робити все з першого разу.
І зрозуміють, що права людини завжди на часі.
Так.
Завжди.
І це не питання того, що вимагає від нас Європа, це питання того, що вимагаємо ми, українці, люди, які проживають тут. Ми це робимо не для Європи.
А ви відстежуєте ситуацію? От закони, які останнім часом ухвалюються, там є якісь пункти, де порушуються права людини в самих законодавчих актах, на вашу думку? Чи ви не стежите за цим?
Ми намагаємося стежити, ну трохи там, я особисто відстежую лише те, що стосується дискримінації, інші правозахисні організації дивляться ширше.
Стежимо.
Часто питання не в тому, що закони порушують права людини, а скоріше в тому, що вони не узгоджені між собою, вони призводять до різних казусів і вони не сприяють дотриманню прав людини.
Угу.
Таким чином. І наш ролик це показує. Наші депутати не знають, які закони існують в країні, при цьому приймають нові. Ну, для мене взагалі ця ситуація абсурдна.
А існує такий пункт в законі про заборону дискримінації, як підбурювання до дискримінації?
Так.
Підбурювання до дискримінації існує.
Що це?
А це коли я, маючи владні повноваження, а ви, наприклад, мій підлеглий, говорю вам, що ви повинні зробити щось, що призведе до дискримінації. Таким чином я буду підбурювати.
Дискримінація трохи таке складне явище, якщо там її розкладати на форми, розбиратися, вона по-різному.
Просто як довести потім, де дістати факти, якщо немає свідків, що була дискримінація?
Ну, це вже буде питання суду.
Не була дискримінація. Добре, дуже дякую, що ставите такі гострі питання народним депутатам і намагаєтесь реалізувати закон, який вимагає, зокрема, Євросоюз від України. Отже, Марина Говорухіна, піар-директор Центру інформації з прав людини, та Ірина Федорович, експерт коаліції з протидії дискримінації. Дякую, що надіслали відео на репортерську сотню, громадське телебачення і прийшли до нас.